Друге послання до Коринфян святого апостола Павла. Глава 1. Павло з волі Божої апостол Ісуса Христа, і Тимофій, брат Церкві Божій, що в Коринфі, з усіма святими по всій Ахаї. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог усякої втіхи, який втішає у всякій скорботі нашій, щоб і ми могли втішати тих, хто перебуває у всякій скорботі тією втіхою, якою Бог утішає нас самих. Бо в міру, як примножуються у нас страждання Христові, примножує Христос і втіху нашу. Чи терпимо скорботи? Ми терпимо скорботи для вашої втіхи і спасіння, що здійснюється перенесенням тих самих страждань, які і ми терпимо. І надія наша на вас тверда. Чи втішаємось ми? Втішаємося для вашої втіхи і спасіння, знаючи, що ви берете участь як у стражданнях наших, так і в утішенні. Бо не хочемо ми, браття, щоб вам було невідомо про скорботу нашу, що трапилася з нами в Асії, де було нам тяжко над міру і над силу, так що не сподівалися залишитися живими, але самі в собі мали вирок до того, щоб надіятися не на самих себе, а на Бога, який воскрешає, який і врятував нас, і визволяє, і на якого надіємось, що іще визволить при сприянні вашої молитви за нас, що задароване нам завдяки заступництву багатьох, багато хто дякував за нас. Бо похвала ця наша є свідченням совісти нашої, що ми у простоті і боговгодній щирості, не за тілесною мудрістю, але за благодаттю Божою жили на світі, особливо ж у вас. І ми пишемо вам не інше, як те, що ви читаєте або розумієте, і що, сподіваюсь, до кінця зрозумієте. Бо ви частково і зрозуміли вже, що ми будемо вашою похвалою, а рівно і ви нашою у день Господа нашого Ісуса Христа.
І з цією певністю я мав прийти до вас раніше,
щоб ви вдруге одержали благодать, і через вас пройти до Македонії, з Македонії знову прийти до вас, а ви провели б мене до Юдеї. Маючи такий намір, хіба легковажно я вчинив? Або те, що я роблю, за плоттю роблю, так що у мене і так, так, і ні, ні. Вірний Бог, що наше слово до вас не було і так, і ні. Бо Син Божий Ісус Христос, проповіданий у вас нами, мною та Силуаном і Тимофієм, але в ньому самому, бо всі обітниці в ньому так, і в ньому амінь, Богові на славу через нас.
А той, хто утверджує нас із вами у Христі, і який помазав нас, є Бог. Він і поклав печать на нас, і дав запоруку Духа у серця наші. Бога кличу у свідки на душу мою, що, жаліючи вас, я досі не приходив до Коринфа не тому, ніби ми беремо владу над вірою вашою, але ми сприяємо радості вашій, бо вірою ви тверді.